Доброго ранку, ми з України. Інформація з фронту на 27 жовтня. На Сватівському напрямку тривають активні бойові дії по всій лінії зіткнення. Ви могли бачити, що телеграм-канали окупантів пишуть, що беруть Терни та Торське. Але це не відповідає дійсності. Тобто, як ви любите казати, це все фейк. На Бахмутському напрямку складна ситуація зберігається. Після певних стабілізаційних заходів ворог почав відчувати проблеми в атаці. На Запорізькому та Херсонському напрямку змін немає. Слідкувати за ситуацією на фронті та дізнаватись про нові звільнені населені пункти можна в нас в телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.
Просування Збройних сил України на півдні сповільнилися через дощі. Про це повідомив Резніков. Також він додав, що на півдні ми також продовжуємо нашу контрнаступальну кампанію. Прямо зараз певні погодні умови, я маю на увазі дощ, роблять нас трохи повільніше. Але ми використовуємо тактику крок за кроком повертати наші села, метри та кілометри. І ми продовжуватимемо це робити. Більше інформації в нас в телеграм-каналі, посилання в шапці профіля TikTok.